Друзі, а сьогодні копаємо на цікавому полі. А тут зібрана соя. А не переорано, але, але ходити можна. Цікаво тим, що тут йшов Рим, і тут було піднято три предмета з благородного металу, з золота, друзі. Ось, ну не мною, мої друзі-камради тут піднімали. Це те, що я знаю, друзі. Стояв тут ліс, а його екскаваторами згорнули, і вже років п'ять тут поле. Тож, друзі, давайте разом поринемо в цю цікаву історію і сподіваюся, сьогодні нам буде цікаво. Як то кажуть, друзі, перший блін завжди комом, а в нас не ком, а в нас фібула, друзі. Ось така красота. Просто подивіться. Ну, ще й яка, ще й ціла. Зараз, друзі, попробую трошки її відчистити і показати вам. Ось така красотуля. Ось така, друзі, фібулка. Цікава річ, на мою думку, бачите, та ще й ціла. Ось ціла з голочкою повністю. А, ось такі застібки на кшталт наших гудзиків були колись в старих культурах, друзі. А це дві тисячі років назад, можливо, навіть трошки більше. Ось носили такі застібки. Бачите, вона така трошки тоненька, ну гарно, уявіть собі, скільки пішло зусиль, щоб зробити таку застібку. Тут пружина, бачите, голка, все є, друзі. Ось така цікава знахідка, перша знахідка. Дуже люблю такі знахідки на початку копу. Це означає, що на правильному місці і, а, мабуть, мабуть, будуть тут ще знахідки, друзі. Дякую за увагу. Так, був сигнал. Так, десь ось тут. Ось тут щось є. Зараз ми відчистимо і побачимо. Бачите? Щось тут є. Ось, ось отутечки. От воно, ось воно. Так, а що це у нас є? Це якась пломба роздавлена, чи що? Зараз подивлюсь, чи немає надписів. Зараз гляну, друзі, і покажу. Просто кусок свинця, можливо, була пломба роздавлена. Ось такий кусочок свинця, друзі. Копаємо далі. Так, а ось він є. Так. Ой, клас. Дивіться. Клас. Це щось срібне.
Ось така якась накладочка чи закльопочка. Зараз, друзі, попробую її очистити. Тут якийсь орнамент, бачите? Ось такий орнамент цікавий. Зараз я почищу, вам покажу. Так, друзі, це срібло. Ось така срібна, не знаю, накладочка, бачите, така як... Ну, накладочка, скоріше за все, на щось була. Ось такий. Не знаю, гарна знахідка. Правда? Ось така цікава річ, друзі. Ось в такому цікавому місці. Трохи а, сиро, знаєте, але не холодно. Отак мрячно, але дійсно не холодно, друзі. Приємно ходити. Тим більше, що ходиш не по болоті, а по такій а, ну, переп... зібраній сої, скажімо так. Ось така цікава локація. І так, був гарний сигнал, і зараз ми разом з вами викопаємо а, ось таку, бачите, я вже побачив, що тут є, і я думаю, що ви також замітили ось таку цікаву річ. І це у нас, друзі, це у нас хрестик. Тут я вдарив лопатою, я почув. Дивіться, яка красота. Ось така красотуля. Ось, ось трошки зачистив, дивіться, яка красота. Бачите, що вийшло? Ось такий гарний хрестик. Друга сторона також цікава. Люблю, до речі, хрести піднімати, особливо старі. Ось така, не знаю, як правильно він називається. Ну, просто мені здається, що хрестик. Ось такий хрест, хрестик. Ще один сигнал. Чіткий. шістдесят один, бачите, як гарно. І ми вже бачимо, грудка так і розкололась, ми вже бачимо ось тут кругляшочок, бачите? Ось так він тут є. Ой, так, хвилиночку. А, ось, ось монетка, напевне, гелерочок. Або буратинка. За розміром ніби буратинка. Так, або... Ой, ні, друзі, це не бура... Бляха. Це не буратинка, це... Це не знаю, що це. Слухайте, це схоже на Рим, друзі. Ну, це реально схоже на... Навіть, може, і не на Рим, бляха. Зараз, а ну, хвилиночку. Так, друзі. Я не знаю, чи камера передасть, але тут є імператор, скоріш за все. А, ну, не знаю, у мене є версія, що це Феодосій. Це є пізній Рим. А, і тут, знаєте, селікви. Є такі монети селікви, а це мілкі монети від селікви. Бачите, ось така Ось такий сюжет. Я думаю, що можна ще почистити, щось вийде. Слухайте, але дуже цікава знахідка. Насправді, не так часто в наших краях попадає дрібний пізній Рим, друзі. Та й, та й грубий пізній Рим не дуже попадає. Слухайте, ось така, ось така. Ми тут знаходили, знаходили тут сестерція. Отам зверху. Отам зверху знаходили сестерція. А тут ось така красота. Спочатку реально подумав, що це буратинка, тому що по розміру е- дуже схоже на буратинку, бачите? Але тут є імператор. Ось. Патина чудова. Не знаю, чи вийде мені відчистити її. А тут от такий сюжетик, щось там пише. Слухайте, ну красота, бачите? Маленька-маленька, така от за розміром, <clears throat> як буратинку. Це вже, ну, я думаю, що <clears throat> ми шукали динарики, але це не гірше динарика, знаєте. От така цікава річ. Ну що, друзі, шукаємо далі, слухайте. Зараз будемо проходити це місце більш ретельніше. Можливо, можливо, ще щось з цієї серії попаде. Тут згортали ліс і не знаю чому, лишили такий острівочок. Е, ось, і я пішов зверху і не дурно, не марно. Дивіться, ось вже видно. От, бачите? Знаєте, що це? Зараз я вам покажу, що це. Це, друзі, перстеньок. Дуже люблю знаходити такі персні. Дивіться, яка красота. Я такий недавно продав. Ну, вони часто попадають, ну, можливо, чуть-чуть інший орнамент. Зараз я протру. Ось. Ось такий цікавий перстеньок. Живий. У гарному стані. Досить довго використовувався, бачите, бо протерлося. Ось ця стіночка перстня протерта. І от яка красота. Ось дивіться. Так, зараз попробую протерти. Дуже люблю такі знахідки, чесно. Дивіться, ось такий перстеньочок. Тут така патина в нього хороша. Ну і загалом вони недорогі, друзі. Коли, коли я перший раз, я пам'ятаю, перший раз на дорозі в лісі знайшов, я такий був радий, перстень, перстень. І це старенький середньовічний перстень, знаєте, думаю, бляха, ну точно сто доларів, знаєте. Але насправді нема там ніяких сто доларів, друзі. Ось такий перстеньок за триста гривень продав, але в кращому стані чуть був. Чисто момент знахідки. Ось така гарна річ. Через те, що їх багато на наших полях, знаєте. Отакий би срібний з орнаментом, а ще з галицько-волинським. Ох би було. А так, просто чудова, гарна знахідка, друзі. Ось такий перстеньок. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, піднявся наверх. Тут вітер, можливо, вам буде чути погано. І дивіться, була гарна, гарний сигнал. І ось така, ось така попалася, такий кругляшок. Я ще не бачив, що це. От, я думав, що це монетка, а це у нас гудзичок. Ось такий стандартний, стандартний гудзичок.
Старенький, мабуть, середньовічний, можливо, навіть. Або австрійський. Зараз, зараз попробую почистити. Такий без орнаменту, без нічого, просто, просто гудзичок. А я думав, друзі, що це монетка. Копаємо далі. Дивіться, друзі, випав мені отакий високий сигнал. дев'яносто п'ять, дев'яносто три, і я навіть не думав копати. Ну, не хотів копати, чесно кажучи, але копнув, бо маю таку практику, що, що треба копати всі сигнали. І ось така велика монетосина. Бачите? Це вже не гудзик, це точно монета. Ну, це кругляшок, можна сказати. Тому що не впевнений, що я щось побачу на цій монеті. Зараз попробую почистити, вам показати, що це. Якщо там, звичайно, є ще якийсь рисуночок. Чистив, на жаль, на жаль, монета пуста, лиса. А по розмірах це один Ейнкрейцер. Ось такий великий. І ніби знахідка хороша. А що з нею робити, знаєте? Кинути в ящик, блін, де лежать такі ще кілька сотень монет. І викинути не викинеш. От така, така цікава. Цікава монетосина колись була. Дивіться, друзі, яка краса. Просто яка краса осіннього, я би сказав, навіть передзимового лісу, бачите? Знаєте, хотів би з вами трошки поговорити за таку річ. Ну, це, що ви бачите, це є моє хобі, яке я вирішив, з яким я вирішив поділитися, знаєте. І ніби вдало, ніби багато людей дивиться. Є різна реакція, є хейт. А, стикаюся з тим, що люди чимось незадоволені, не знаю, виписують різні дурниці. Є підтримка, друзі, і а, дуже би хотілося просити саме тих людей, які а, з розумінням ставляться до того, що я роблю. Знаєте, ви передивилися відео, і це вже середина відео, або навіть вже десь під кінець відео. Це означає, що вам було цікаво, друзі, але у вас немає підписки на мій канал, ви не ставите якихось реакцій. І я так само робив, це якась така ментальна річ, знаєте. Так як мій канал вже вийшов на монетизацію, дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Потрібна підписка, потрібна, потрібні якісь реакції, потрібні якісь коментарі, щоб я розумів, куди мінятися, як робити контент ще краще для вас. Тому, друзі, запрошую вас до мене підписатися, поставити дзвіночок, а, написати щось, за що вам буду дуже і дуже вдячний, друзі. А ми рухаємося далі. Хочу обійти ще ось, ось там оцю долину. А, можливо, там щось хороше знайдемо. А, ну, я впевнений, що щось знайдемо, та, знаєте. А завжди, коли йдеш на коп, завжди маєш якийсь позитивний такий настрій. Ось, друзі, дякую за увагу і рухаємося далі. Так, є у нас знахідка. А от вона, бачите. Я вже догадую, що це таке. Та я думаю, ви догадуєтесь. Це у нас спинка. Спинка від фібули. Така спиночка.
Це вже друга на сьогодні. Була ціла фібула, це спиночка від фібули. До речі, вони, мабуть, однакові, дуже схожі. Ось така знахідка. Ну що, копаємо далі. Ось така. Друзі, ще одна знахідка. Ось вона, ще не бачу, що це, але бачу, що кругляшок. І це або наша, або радянська. Це є радянська. три копійки або п'ять копійок. п'ять копійок. Кого року? <laughs> тисяча дев'ятсот тридцять шостого, зараз точно скажу. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, друзі. Ось такий п'ятачок. Беремо. Так, друзі, був гарний сигнал. От він є. Гарний монетний сигнал. І зараз ми... Оу, є. Друзі, ось такий кругляшок. І це у нас... Це у нас гелера, скоріш за все. Так, друзі, ось таких два, два гелера. Ось вони два гелера. Ага. Так. Друзі, провіряв ямку. І от ще є сигнал. Зараз ми копнемо з вами у прямому ефірі. Так. Так. І так. Зараз подивимося. Так. Так, треба пінпойнтер. Так. Ну, скоріш за все, що це також. Де ж ти є? Тут? А, от вона. Ха. А ось іще один. Ха, клас. Так, це вже кращому. Ну, не в гарному стані, у них просто треба зачищати. Тут навіть видно рік тисяча дев'ятсот десятий. Чудово, зараз ще подивимося. Цікаво. Так, в одній ямці двоє. Два в одній ямці. Так. Мабуть, більше немає. Друзі, дивіться, ось тут. Дві. Тут я про... Тут сигнал, бачите? І спускаєшся вниз.
І тут. О, і тут такий. Давайте почнемо звідси. І подивимося, що у нас тут є. Так. А ну, лопата. Так, чекайте, я не пам'ятаю, де він точно сигналив. А ось тут. І поїхали. Так. Так. Ага. Слухайте, не так просто копати і знімати, але що не зробиш для хорошого контенту. Так. Ану, ану. Викопав. Клас, от бачу. Тут він не один, круто. Клас. Так, ось є. Так, один. Один є. Так, де є пін? Це все. Другий. Супер. Оце. Третій. Так. Напевно, все. А ні, ще є щось. От є четвертий. Ого, слухайте. Так, ну давайте провіримо. Так, дивіться, ось таких чотири. Чотири монетки. І ми провіримо. Це від лопати, мабуть, воно зараз. Так, тут же немає. Тут немає. От тут ще є. Тоже вісімдесят два. Зараз ми переглянемо, що там є. Так, друзі, де ж воно? Ось тут. А, ні, вже бачу. Значить, пеніцилін. Ось такий пеніцилін. Так. А ну.
Ось ще один сигнальчик. І так, ось такий, не знаю, розсипуха, кошель. Не знаю, що це. Ось такий в гарному стані. Це є гелери. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. В одному місці, бачите? Отут. Тут ямка і тут ямка. Е, можливо, одну зараз почищу, покажу вам, щоб ви знали, як вона виглядає. Зараз хвилиночку почищу, покажу. Друзі, як зміг, так відчистив. Це є тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Австро-Венгрія. Ось така. Їх вдома можна гарно відчистити, друзі. Вони прям, прям дуже в гарній патині. Хороші. Ось такий. Ну, можливо, кошельочок був якийсь. Це було дванадцять гелерів. А можливо, з кишені в когось випало. Це вже ми не дізнаємося. Факт того, що ми разом з вами їх знайшли. І вони підуть на чистку, а потім, потім підуть в колекцію, можливо, продам їх. Хоч вони не дуже дорого і коштують, друзі. Це вже колекціонерам, такі, які колекціонують монети. От, в принципі, в принципі, по двадцять, по тридцять гривень можна буде віддати. Тому що маю їх трохи, у нас в наших краях їх багато попадає. Ось така, ось така монета. Таких шість монет було знайдено ось тут. І дивіться. Це вже тут починає помаленьку темніти. От. Дивіться, друзі. Ось така штука. Бачите? Ось така. Ось такий камінь. І я би вже колись, і багато хто з вас би казали, що це метеорит, а, руда, не знаю. А, по-різному про це говорять, тому що а, воно тяженьке, а, має, якщо його надбити, має таку пористу основу. І, ну, желізо, камінь, желізо. Але це, до речі, друзі, є феросплави. Не знаю, що воно тут робить. Ліс. А, от реально не знаю, що воно тут робить, але це феросплави. Е, такі речі додавали, де були літійні комбінати, літійні заводи, такі речі додавали до того, щоб сталь мала кращу якість. Ось феро, феромагнезіум, феронікель, там багато. Я не знаю, це треба робити аналіз, що це за феро. Але ось такий камінь. Ну, я знаю, тут в камні сто п'ятдесят грам, ну сто грам точно є. Ось така, ось така приблуда, друзі, попадає. І я дуже часто бачив а в Фейсбуці чи ще десь знайшов метеорит, метеорит. Це не метеорит, друзі. Це феросплав. Ось така штука мені попалася. Що вона тут робить? Фіг його знає. Що, друзі, починає вже сутеніти. От, будемо завершувати наш коп.
А, будемо прощатися з такою локацією. Чудовою, чудовою для ока. Це просто, не знаю. Ну, не знаю, одне задоволення ходити по таких, по таких місцях. Незважаючи на те, що один. І пройшов, друзі, ну, щоб ви розуміли. Ось починаючи звітом, внизу, бачите? От я пройшов всю ось цю площадочку. Також за оцим острівочком пройшов. До кінця піднявся вверх. Вверх піднявся аж на самий-самий верх і спустився сюди. Ну, це зайняло трохи часу, друзі. Це зайняло години, години чотири-п'ять, я би сказав, може навіть і більше. Ось така, ось така прогулянка в мене вийшла. Ну, звичайно, що не виб'єш ти це поле, як би ти не хотів. А тут багато камрадів було, багато знахідок було, і, в принципі, в принципі, я думаю, що і багато ще буде. А і камрадів, і знахідок. Тому що, ну, коли нема куди їхати, їдеш туди, куди ти, де ти щось знаходив. Тому дякую всім за увагу. Всім добра. Друзі, а підводимо підсумок. Ось таких шість гелерів. А, тут дві радянщини. І що ще? А, і якийсь крейцерочок. Ось такий перстеньочок. Друзі, ось він перстень. Вибачте, вже темно, стемніло, я не встиг відзняти. Такий перстеньочок, дві фібули. Так. Одна ціла, а одна. От бачите, одна ціла, а одна, одна не дуже ціла. Ось така срібна. А, не знаю, що це таке. Накладочка. Ось така срібна накладочка, друзі, нам попала. А, так, і стоп знахідок сьогодні. Такий хрестик. Ось така красота з вушком, зі всім цілий. Ось такий хрестик. І ось такий Рим, римський фоліс. А, а, пізній Рим, друзі. Ось така, ось така монетка. Це є Рим. Почищу, може колись похвалюся а, своїми, своїми знахідками, і він буде вже почищений. А, ось так, друзі. Ще був гудзик, ще був, і ще було багато всякого шмурдяка, якого я не показував і не знімав, друзі. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайки, про дзвіночки. З вами був CoinCollector. Всім добра.